For 3 hours I tell him why. He don't believe me.
Привіт, друзі, привіт, риболови. Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. І сьогодні ми рибалимо з Олегом Саєм в Бурштині. Сьогодні ми плануємо зловити окуня, може судака і ще декілька класних трофеїв. Отже, дивіться наш канал, не переключайтесь, буде цікаво. Всім пальці вверх, лайки. Отже, дивіться, що буде далі.
Що буде далі? Дід гімно на гралі.
<laughs> Дід гімно на гралі, все, всім лайки. Олешка ловить рибку. Скотиняка. І це буде на відео.
Ловить і саме головне, випускає.
Правильно, молодець. Ось такі окунці. Двограмовий, вольфрамовий. Ушастий грузик, поляріс і такий окунець, якого ми відпускаємо. Ну ми з Олежиком за сьогодні взагалі всього окуня відпускаємо, правда, Олег?
Саме так, як і завжди. Ну майже завжди.
Правильно. Деколи хочеться поласувати
Why I did a thing like that, I tell him why.
таранічкою з окунця, але не з бурштинської. <laughs> Як сьогодні чітко підмітив Олег.
Вон дзьоба який під берег.
Окуньочок. От такий окуньок.
Він ходить, шукає, блядь. Він так собі ходить і шукає, ну.
Шукає вже окунця.
Ну. А він що хуяра, що він сюди припиздів? Ну, ти пес, блядь. Та я так поняв, хтось його сюди, блядь, привіз, нахуй, викинув, блядь.
Кльовують і хороші.
Бо
Угу. От такі окунці. Такі красунці покльовують. Так.
А вони що там собі, блядь? Вони, блядь, переважно що старшого, блядь, знаєш. Вони ще там ті брезгуть, то вони хуй.
Песик! Зараз ми погодуємо кота пса.
Голодні виходити, ніхуя.
Якщо він нас не злякає. На, на! От такі тут песики бігають, люблять рибку. Голодний бідосик. Олежику, ти годував котика пса? Котика пса. Знаєш, є такий мультик «Кіт пес». <laughs> Того пса, який їсть рибу, як кіт. От ми можемо побачити прямо на очах клюваку.
You're kidding. Little punk tries to throw me off a train.
Спортивний окунець.
We get into a fight and he falls off. Cops ask me why I did a thing like that. I tell them why. For 3 hours I tell them why. They don't believe me.
Олег, як ти думаєш, скільки твій окунець отримує лайків на каналі Frankivsky Spiningist?
Без.
Безліч лайків? А мій окунець скільки отримує лайків?
Я ну що пес взяв, не?
З'їв, та. Най їсть, най виживе. Бурштин допомагає виживати не тільки псам. Такий от окунець. Чик-чик. Клюнув на силікон компанії Select на 2-грамовій вольфрамовій головці.
От. Флюрокарбончик 0,16, шнурочок 0,4, Edgy Metal. Так що такий от окунь клює сьогодні на бурштині, на виході от в бурштинське водосховище. Ловимо далі. Зараз ми його випустимо. А от я. Соплі течуть, холодно, дощ. Але ми не здаємося, ловимо далі. Така приманочка. Чик.
Kidding. The little punk tries to throw me off a train. We get into a fight and we both Cops ask me why I did a thing like that.
Отже, сьогодні ми з Олегом, товаришем,
I tell them why. For 3 hours, I tell them why.
рибачимо, ловимо окуня в бурштині на бурштинському водосховищі, водосховище Бурштинської ТЕС.
They don't believe me.
І ловимо окуня. Приїхали ми затемно, збиралися половити судака, у Олега був один вихід. У мене взагалі не було ні одної покльовочки судачка. Ну, правда, ми недовго, десь півгодинки приділили йому увагу і пішли на вихід теплого каналу ловити окуня. Окунь сьогодні себе проявляє досить активно. Вже так зловили і багато дрібного окуня, і зловили таких трошки більших грам, таких 250-300 окунів. Крупний окунь вже з ікрою, такий важкий.
Ну і дрібний. Стягує приманку. Клює!
Котрий?
А от оце.
А то Сергій. Сергій!
Аж він так попустився, бачите аж?
Я бачу, так.
Провисло.
Мої ці два краї. Іди, карась!
А вас є? А як вас звати?
Мене Ігор звати.
Ігор?
Так.
То я буду казати Ігор!
Так.
<laughs> Я Олег і це Олег.
А вас як звати? А, Олег, два Олег.
Ні, там, а то він же є коли один в тему, блядь.
Можете бажання загадувати, ставайте посередині.
Оцей.
Петю який.
Оцей во.
А цей крайній ваш.
Думаю, що в тебе так? Оцей, середній, оцей.
А, сирень?
Тягни, тягни.
Та бо обломилося колоно, бач?
Там сидить, карась сидить, напевно.
Обломилося кольцо, блядь. Якраз тоді я кинув, блядь, і кольцо обломилося, то що?
Що, нема?
Це кольцом таги би, бля, є.
Ні, бо воно ж так було, аж леска провисла. Так.
Є, є там. Або підлящика, бо скорше всього, що карась має бути.
Це типу. Це типу є.
Ну що я казав, то карась.
Далі бере.
Такі карасі по пів кіля, ні?
Ну є і більше.
Ну то більше це, блядь.
У вас менше.
Дор, блядь, чи що, блядь, йо. Та кидай, блядь.
Ні, я хочу це
А то щось от дзибало, дзибало, блядь.
О, то щось є серйозне.
Ну, це я кажу, нахуй.
Це то карась.
Ну, або карпуха.
А зараз побачимо, є щось велике.
Ну, то підсак може дати.
Може підсак треба.
Ну, а в мене звідки?
Там хлопців є.
А витягуйте, що, бля, що перший раз чи що.
Ні, то карась. А ні, тут більше.
Просто більший карась може.
Угу. Ну, що щось дзьобає, тут лохуї зверху кинули, блядь. Він якраз тільки кинув, блядь, я знаю, ну, що дзенькає, дзенькає.
Воно тебе жилки тягнуться, буває. Ну то всі діло файно. Там піздець, там резина там файна була. Оце да.
Kidding. Little punk tries to throw me off a train. We get into a
Це карась в зимі, ні?
Cops ask me why I did a thing like that. I tell them why. 3 hours I tell them why.
Фігачить.
Don't believe me.
Окуньок. Ріджик 56. Ну що, друзі, от така у нас сьогодні вийшла рибалка в бурштині. Ми з Олегом дуже кльово половили окуня. Судачки сьогодні були пасивні. От, ми прямуємо вже додому. Погодка була не дуже стабільною. Олег сьогодні ловив якою снастю, Олег?
Сьогодні я рибалив своєю обновою. Це є Yamaga Blue Current.
А ну давай зупинимося.
68 моделька. Ось так вона виглядає в чохлі, щоправда, її вже склав. От, це друге покоління. Паличкою дуже задоволений, як і загалом рибалкою.
Ти рекомендував би нашим глядачам нашого каналу цей девайс, цей інструмент
Обов'язково. Ну,
японського мистецтва?
це була тільки перша рибалка. Більше зможу сказати, коли половлю нею головля, форельку, саме для цього я її придбав. От, але сьогодні випала нагода порибалити в бурштині. Ну, іспит на окуня пройшла успішно.
Також Олег оснастив свій спінінг Ультегри 2000 шнуром, яким 0
Апгрейд 0,6, восьмижильний.
восьмижильний апгрейд. А я ловив сьогодні, ще раз нагадаю, X-Tune. Це паличка від компанії Shimano. Дуже крута. Задишка. Отак от виглядає бурштин.
Отже, дивіться наш канал, канал Frankivsky Spiningist. Ми вас любимо. Залишайтесь з нами, ставте пальці вгору. Надіюсь, вам сподобався наш сюжетик. Всім
Пока.
пока!